Справа слухається в складі головуючого судді Делікатної за участю секретаря судового засідання Гнатенко, прокурора Солтис, захисника Кривко. Потерпілий, довіряєте складу суду?
Так.
Я вивчаю, я також уповноважена хочу захищати права і свободи людини.
Обвинувачений. Відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу ви не маєте права здійснювати захист обвинуваченого Таловова, оскільки захисником у кримінальному провадженні може бути тільки особа, яка е, має свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю.
Відповідно до Конституції України, яке, яка є актом і нормом прямої дії, відповідно до рішення Конституційного суду, незалежно від того, прийнято на її розвиток відповідні закони або інші нормативні правові акти, згідно п'ятдесят п'ятої статті Конституції я можу захищати його права. Тому, будь ласка, якщо ви не хочете порушувати рішення Конституційного суду, це ваш вибір.
Думка учасників про допуск до участі в справі е, Любовецьку, правильно я прочитала?
Так.
Любовецьку е, з метою захисту об- е, прав захисника обвинуваченого Таловова. Прокурор, ваша думка.
Заперечую, ваша честь, оскільки е, громадянка Любовецька не є особою, е, яка володіє спеціальними знаннями, не має свідоцтва про заняття е, адвокатської діяльності, відповідно, вона е, не зможе в повній мірі захищати обвинуваченого Таловова, він має захисника.
На розсуд суду.
Захисник Кривко. Обвинувачений Таловов, ви бажаєте, щоб здійснював захист Любовецька? Потерпілий, ваша думка.
Ваша честь, пані Любовецька добре відома по своїх вчинках у місті Хмельницькому, коли вона очолювала, ну, принаймні, вважає себе.
Потерпілий, м, м, заперечуєте, не заперечуєте?
Так. Заперечую, ваша честь.
Заслухавши думку учасників судового розгляду, керуючись нормами статті сорок п'ятої Кримінально-процесуального кодексу України, суд ухвалює відмовити в задоволенні клопотання про допуск до участі в справі Любовецьку Л М.
Я думаю, що я також маю право на заперечення, тому що на сьогоднішній день ви прис- і приймаєте всі рішення і вироки іменем держави. І якщо сьогодні ви, як гарант е, своїх обов'язків по відношенню до захисту прав і свобод людини, їх порушуєте, порушуєте рішення Конституційного суду, то я думаю, що ми теж зробимо певні виводи і приймемо певні е, заходи по цій справі.
Ваші зауваження занесені в журнал судового засідання.
Чудово.